Привіт усім! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати невеличке своє замовлення, яке було так спонтанно зроблене від компанії Ів Роше. Чому спонтанно? Тому що я не планувала робити замовлення в компанії, але так як у мене дівчинка-подружка моя попросила замовити її деяку продукцію, а саме сироватку для обличчя, Еліксир Ботанік з ментолом. Їй подобається ця сироватка, вона в мене вже її замовляла неодноразово. Тому я вирішила зробити замовлення. І щоб добити своє замовлення до мінімальної суми, наразі мінімальна сума становить сімсот сорок дев'ять гривень, тому я вирішила замовити для себе ще ось такий от гель для душу в маленькому об'ємі двісті мілілітрів кава. І обрати собі подаруночки. В подаруночок компанія вкладала автоматично ось такі от пробнички, зразки, шампунь і бальзам-кондиціонер для волосся. І пакетик. Не буду його відкривати, можливо, використаю для когось на подарунок. Це автоматично вкладалося до замовлення, і також були представлені подаруночки на вибір. Можна було обирати крем для обличчя і сироватку. Я обрала для себе ось таку от сироватку в об'ємі тридцять мілілітрів. Буду з задоволенням користуватися, мені подобається продукція цієї компанії. І також можна було обрати або олівчики для брів, але я вибрала ось такі от новиночки. Тут маленький об'єм тридцять мілілітрів, це скраб для тіла, каріте і мигдаль і молочко для тіла. Також буду пробувати користуватися з задоволенням. Можливо, в майбутньому ще собі замовлю. Але я так думаю, що це, напевно, лімітована, лімітований випуск. Потім їх, можливо, і не буде. Ну, побачимо. Буду користуватися і тестувати. Таке було моє невеличке замовлення. Усім дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, буду рада відповісти на ваші запитання. Гарного вечора вам усім, мирного вечора і до нових зустрічей на моєму каналі.